Однією з резонансних справ за останній час став інцидент, який трапився біля кафе на території ранкового ринку. Участь у ньому взяли троє місцевих мешканців та іноземець.
Сиділи вони в кафе, у них вийшов скандал. Ну і до драка не произошла, вони вийшли і пішли. І по дорозі вони почали там далі скандалити. Він достав ніж, грузин, і підрізав три чоловіка.
Один з потерпілих отримав тяжкі проникаючі тілесні поранення, два інших дістали легкі ушкодження. Особа, яка скоїла злочин, наразі затримана.
Він затриманий зараз по 115, заарештований на сьогоднішній день. Він гражданин Грузії, приїхав сюди в гості. Ну, маю в виду, що офіціально. Я маю в виду, перетнув кордон, на 3 місяці стоїть у нього печать та на таможні, що він прибув сюди.
Зафіксовані на Обухівщині й інші резонансні справи, зокрема, декілька крадіжок.
Буквально в цьому місяці в нас кража, дві кражі було. Одна 185 четверта, це особа в крупних розмірах.
Цікавим збігом у цій справі є те, що, як і в попередньому випадку, злочин відбувся за участю грузина. Саме він підмовив свою дружину здійснити крадіжку.
Гувернантка працювала на дому, вийшла замуж теж за грузина, і вони в змові. Вона викрала гроші, золото. Йому 23, їй 37, вони поженилися, не знаю, любовник чи що, швидше всього. Тому, видно, грузин надавив їй, що давай що то вкрадемо.
Награбоване зловмисники відвезли в Бучу та закопали в лісі. Жінка виявилася мешканкою Києва. 6 років вона працювала гувернанткою в сім'ї, яка мешкала в Козині, тому добре знала, де в будинку лежать цінні речі та гроші. Наразі вона знаходиться під підпискою про невиїзд, а її чоловік заарештований. Сума награбованого складає близько 1,5 мільйона гривень, а самих зловмисників затримали за декілька днів після скоєння злочину.
Злочин розкрили на другий день, ми все із'яли, нічого ніхто не потратив, ні одної, не встигли ні копійки, ні золото не продали, все-все поізимали.
Реальна цифра розкриття злочинів співробітниками Обухівського райвідділу міліції становить 52%. Тому роботу стражів порядку цілком можна вважати успішною. Нещодавно їхні досягнення, а також методику трудової діяльності перевіряли співробітники вищого керівництва.
Нас провіряла МВД, комісія була перевірка других районів. Приїжджали служби віддільні, ну, в принципі, порушень у нас таких великих нема. Закону штаб приїжджав, перевіряв. Тобто у нас є архіватор, тобто Коли дзвонять по телефону, все пишеться. Перевіряли це.
Увага саме до фіксації правопорушень зумовлена тим, що за укриття злочину на співробітника чекає пряме звільнення з органів внутрішніх справ.
Всім доведено, це, не, це требування МВД, Главного управління і, естественно, моє требування.
Наприкінці зустрічі Олексій Миколайович поскаржився на нестачу кадрів, тому всі бажаючі працювати у правоохоронних органах можуть приходити до райвідділу, де вони отримують направлення на навчання. Слід зважати, що майбутніх міліціянтів будуть перевіряти по місцю проживання, на наявність судимості у них чи в близьких родичів та притягнення до адміністративної відповідальності. Також потрібна буде характеристика зі школи чи попереднього місця навчання. Ще одна обов'язкова умова при наборі – мати не тільки бажання, але й хист до ведення слідчих дій. Юлія Варламова, Андрій Пугач, студія «Бард».